Вітаю! Сьогодні ми запрошуємо вас долучитися до прекрасного свята 10-го всеукраїнського фестивалю «Мамайfest». Він присвячений відродженню історичних, культурних та духовних традицій нашої України. Ювілейний Мамайfest було присвячено сторіччю заснування міста Кам'янське та сторіччю Української Народної Республіки. На честь цієї події заслужений діяч мистецтв Орест Скоп, якому разом з директором музею історії міста Кам'янське належить ідея створення музею козака Мамая, надіслав свій подарунок – художньо стилізований герб міста Кам'янське. Відомо, що перше поселення на цих землях виникло за період нової Запорізької Січі, коли у 19 сторіччі почалось будівництво металургійного комбінату, у ньому брали участь польські, бельгійські, французькі акціонери. Зберіглися архітектурні споруди та храми різних конфесій тих часів. Кам'янське прикрашають пам'ятники талановитого скульптора, заслуженого художника України Гарніка Хачатряна. На честь ювілейного Мамайфесту відбулося спецпогашення марки, створеної львівським художником Андрієм Пелюхом, як символ пам'яті про цю урочисту подію.
У нас відбулося погашення поштової марки. Ми створили маркер пам'яті для того, щоб цю подію закарбувати назавжди. Також ми створили скриню, яку розмалювали майстри яворівські, де також зображений Мамай, і ця скриня є ювілейною. Там є відповідні написи, які також фіксують цю подію.
Треба зазначити, що саме завдяки проведенню Мамайфесту про Кам'янське за останні 10 років дізналася вся Україна. Олег та Наталя Кіналь приїхали з Тернополя, щоби презентувати унікальний проєкт «Князі Галицько-Острозькі. Будівничі держави». Художня виставка Олега, яка містить не просто портрети великих, шляхетних українських державотворців, а ознаки та дух епох їхнього правління, стала для учасників та гостей фестивалю справжнім відкриттям. Дослідження історії, згадки про яку віками знищували і поплюжили вороги України, передача психоемоційних образів великих українців, що втілюють славу та гордість нашої нації, привернули всебічний інтерес фестивального загалу.
Насправді наша історія була сфальшована. І сфальшована була дуже відверто і хитро, підміною цінностей. Ще, ну, Безперечно, всі розуміють, що це, як ще Шевченко писав, той перший, а та вторая. Це Петро І після битви під Полтавою, фактично після 1709 року, в 1721 році самосудно себе оголосив імператором Росії. І отныне московський народ буде називатися русским. І з того почалося і герб, і прапор, і далі. І чим більше вони хотіли прагнути захопити ту пласт історичної пам'яті, тим більше потрібно було вкрасти десь оту історію, як вони рахували тих українців, тих русичів, тих русинів чи русинів, як нас тоді по-різному називали, захопити собі.
Ірина Фаріон, політичний діяч, доктор наук з Львівської політехніки, виступила під час науково-практичної конференції Мамайфесту з доповіддю на тему «Значення мови як ознаки ідентичності нації». Вона представила своє блискуче дослідження стану національного самоусвідомлення українців, заснованого на мові з 14 століття до сьогодення. Зараз, під час інформаційної гібридної війни, наша мова є знаряддям захисту та збереження держави, тому що мова – це кров нації. А пластична мова рухів, притаманна зі стародавніх часів нашим предкам, зберігається у танцях ансамблю «Оксамит», який представив на Мамайфесті яскраве етнічне шоу.
Колектив наш іменно сповідує козацьку пісню, дослуховується і до текстів, і до мелодій. Помимо всього того, що козаки уміли гарно співати і боронити край, вони ще й непогано танцювали, тому і ми пригадуємо той танець від гопака до карапету, бо козаки де б не бували, звідкись якісь та і привозили танцювальні рухи.
Під час Мамайфесту можна було долучитись до різноманітних майстер-класів. Мистецтво вишуканої української витинанки демонстрував відомий художник з Києва Василь Корчинський.
Беручи участь у таких проєктах, я намагаюся якимось чином впливати на молодих людей, які б відчували себе українцями, які б відчували свою національну гордість, які б мислили себе нацією. Без культури і ніяка там, скажімо, економіка не підніметься.
Тому над тим працюю якось у своїй творчості і вважаю за якусь таку, знаєте, свою честь бути причетним до цього.
Після початку війни на Сході на кожному Мамайфесті волонтери долучають всіх бажаючих до плетіння сіток на бойову техніку. І цей майстер-клас є патріотичним внеском у нашу неминучу перемогу. Потужним внеском у духовну складову перемоги України є візуальне мистецтво. Воно стало сенсом життя для учасника Революції Гідності художника Віктора Цапка. Його картини є українськими за сутністю та духом. Ці картини несуть у собі національну ідею, втілену художніми засобами. Герої Віктора Цапка закликають боронити Богом дану українську землю від усіх зазіхань. Галина Пагутяк, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, представила на фестивалі свої нові книжки.
Для мене дуже важливо донести людям таку одну просту істину, що все починається із малих справ. І що ті речі, які видаються нам непосутніми, незначними, насправді вони визначають майбутнє. Так як визначає, наприклад, той факт, що десь пропала вода в криницях, десь біля хати поселилася білочка з лісу, вивірка. Вони свідчать про наближення екологічної катастрофи. Але люди воліють говорити про політику, обмовляти, хто що сказав, переживають, що там закрили соціальні мережі чи щось. А от такі прості речі, вони залишаються поза їхньою увагою. І тому, коли настає майбутнє, всі думають, а чого ж воно таке стало? А то тому, що цей ефект метелика настав, що наступили на метелика і світ змінився.
Справжньою квінтесенцією ювілейного Мамайфесту став концерт харків'ян. Микола Мох, відомий актор, лідер волонтерського руху, вклав весь свій талант, все натхнення у виконання творів Тараса Шевченка, Василя Стуса, поета з міста Кам'янське Володимира Сіренка. Виступ співачки, бандуристки, що володіє голосом, який буквально зачаровує слухачів, Людмили Авдимирець, підкорив всіх учасників Мамайфесту. Вона є лауреатом премії імені Гната Хоткевича в Європі і Канаді.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем В моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Наталії Булановій, організатору Мамайфесту, та її однодумцям вдалося перетворити ювілейне свято історії та культури у ментальну подорож до глибин осягнення сенсу життя, долучаючись до генетичного коду українського народу, втіленням якого є козак Мамай, всі ми наче отримуємо з неба підтримку, духовну енергію, що надає нам сили захистити Україну і зробити її дійсно незалежною, дійсно гідною.